Як зробити петельки під гудзики на будь-які тканинки. Я це роблю на побутовій машинці, тому що на промисловій такого немає. Побутова машинка ось така. Я вибираю 20 номер. Давайте я вас ближче. 20 номер. Він дуже гарний. Я перепробувала всі, саме найкраще це 20-й. Ну, в мене він, по крайній мірі, йде таким, як зігзагом з однієї сторони і зігзаг з іншої сторони. Ставимо обов'язково ось така лапочка йде в комплекті до побутових машин. Якщо немає, то купуємо окремо. Якщо ви бачите, ззаду є отакий як поролончик там, ось він чорненький, його видно. Сюди ми вставляємо гудзик і затягуємо, там є така як шкала, просто її по гудзику хлоп і затягнули. Якщо гудзик великий, ми його розтягуємо, воно там ще й тріскотить, так тр-тр. Зібрали або збільшили. В мене ось такий гудзик, я на кусочку пробувала. Спочатку пробуємо на кусочку. Ось в мене цей гудзик десь виходить сама петелька 2 см. Ну, біля 2 см десь виходить. У мене лінійка далеко просто. Що я роблю? Я прибираю цей гудзик із моєї лапки, щоб лапка не вимірювала сама мій гудзик. І зменшую ще трошки те місце, де вставляється цей гудзик. Ось він. Таким чином у мене зменшилась сама петелька в мене зменшилась. Я думаю, попробувати потрібно, чи влізеться цей гудзик в зменшену петелечку. Так, я коли розрізала, він легко входить. Тобто, таким чином ви можете, у вас петельки будуть невеличкі, гарненькі. Тому що, ну, для такого гудзика то був занадто такий якась петелечка, і вона мені не подобалась. Починаємо працювати.
Так, дивіться, щоб вставили лапку, поміняли. Обов'язково опускаємо оцей рычажок, воно буде вам двигати цю лапку туди і назад. Тканину ви самі не просуваєте туди і назад, як ми шиємо, да, зазвичай. Сама лапка, вона буде цю тканину двигати туди-сюди. Ваша задача викласти рівно, рівно саму тканинку. Тому що якщо десь тканина буде перекошена, сама петля буде теж перекошена. Тканину ложимо рівненько, кладемо. Ваша задача намітити на тканинці. Ось я, напевно, не видно. Намітила собі. Ось так я намічаю там, де, там, де буде сам гудзик. Раз, два, три, чотири, п'ять у мене. 1 сантиметр я відкладаю від краю. Це в мене буде крайня, ось ця полосочка. Це в мене буде десь крайня сторона моєї петельки. Наприклад, права сторона, якщо ми будемо дивитися. Тобто вона буде ось так якось іти. Так, хоп. Ось так вона десь піде, моя петелечка. Якщо ви хочете трошки ближче туди, ну то сам отвір отой потрібно буде ставити. Я вас зараз зніму і постараюсь об'яснити. Так, дивимося ось сюди. І бачимо ось там раз, два, три зубчики таких он. Оце серединка нашої петельки, оце крайнє положення нашої петельки, це ліве положення нашої петельки. Ось це серединку ви завжди розміщаєте на серединці, тоді у вас буде рівна петля. Оцей пимпочка, ви повинні, коли тканину підкладаєте, ви повинні бачити ось цю пимпочку середню. Це значить буде середина вашої петельки. Ну, все, починаємо. Так, підняли лапку і просовуємо туди тканинку. Так, у мене це буде так.
Я, дивіться, петлі вверх не хочу, я хочу, щоб вони в мене вниз ішли. Зараз я раз, два, три, чотири. А, ні. Тоді розвертаємо тканинку ось так і вже просовуємо таким чином. Оці пимпочки будемо розміщувати ось тут. Ось це, якби в мене буде серединка. Ось ця лінія, да? Ось тут та пимпочка стане. Значить, в мене отак навкруги буде петелька. Навкруги оцієї лінії. Якщо я ту пимпочку поставлю сюди. Так, починаємо. Я ще раз перегляну, чи все в мене вірно. Так, зробимо все-таки ось так, як і планувалось. Я просто дивлюсь, ось в мене ж верх моєї піжамки, ось в мене гудзик. І я коли одягла, дуже високо прям застібається отут. В мене лінія на оцій точці пувиця. Ось гудзик у мене ось тут повинен бути. Петля може або вище оцієї лінії бути, або нижче. Якщо нижче, тому оцей отворотик буде трошки більше відкритий. Мені сподобалось, коли він більше відкритий, тому я хотіла пустити самі гудзики нижче. Але розумію, що це піжамка я роблю для фотосесій, тому верх повинен бути більш закритим, тому там під цією піжамкою, напевно, нічого у жінок не буде, окрім бюстгальтера, тому треба, щоб була вона закрита. Я буду їх вище оцієї лінії садити. Так, підсовуємо нашу тканинку. Як я вже й говорила, ви повинні її викласти максимально рівно, рівно, ось, із самою лапкою. Так, зараз. Находжу ось ту пимпочку. Так.
Ось ці пимпочки знаходжу. Раз. Опа. Так, є. І ага, в мене збилася настроєчка. Ставимо на 20. Довжина стібка у мене на одиничку. Зігзаг у мене на 4,5 і можна 4. Ну, давайте 4,5. Це буде моя ліва ніжка петельки оброблятися от таким зігзагом. І починаємо. Вона пряму строчечку робить, одну ніжку петельки, тепер зігзаг ніжку петельки, йде назад. Тепер буде робити отакі закріпочки на одній стороні, йде в ту сторону, вже робить праву ніжку. Знову в кінці закріпка. І праву ніжку обробляє зігзагом. Чекаємо отакий характерний пік-пік-пік. Це значить, що вона закінчила шити нашу петельку. Обережно ми витягуємо, піднімаючи лапочку, і витягуємо. Зрізаємо всі ниточки наші. Зараз поглянемо, що у нас тут вийшло. Так як у вас вийшла перша петелька, старайтеся робити, наприклад, довжина чи от ширина вийшла ось така, да? Значить, старайтеся її робити такою ж і ось тут. Все мені дуже подобається. Ми бачимо, да, яка в нас петелечка вийшла, де я говорила вам зігзаги, да? Ось вона у нас є. Бачимо. Все, продовжуємо. Дивіться, ще один лайфхак. Я вже спробувала на чоловічій рубашки. Що я робила? Я просто прострочила першу петельку, потім почала протягувати, зараз я вас ближче, потім протягувала просто під лапкою, підняла лапку і протягувала ось так із ниточкою, нічого не зрізаючи. Поставила іншу, прострочила петельку, потім знову протягла, бачите, ниточки навіть залишаються. Знову прострочила, знову прострочила. І так, не витягуючи ні лапку, ні тканину з-під лапки, ні обрізаючи ні ниточки, ми так пришвидшуємо свою роботу. Тож робіть ось так.
Розмічаємо наші, коли вже зробили ми петельки, як зробити розмітку на іншій стороні для пришивання гудзиків. Дуже просто. Беремо, втикаємо туди, просовуємо булавочки посередині нашої петельки, а на іншій стороні, там, де в нас булавка, ставимо або прямо там, де булавка наша вийшла, або трошки нижче. Мені подобається трошки нижче, щоб ширина самої рубашки не зменшилась. Я буду ось тут, де я крапочки поставила, ось. Ось тут робити на мої гудзики. Витягуємо, поставили ми крапочки, і по тих крапочках тепер просто будемо пришивати наші гудзики. Ось є, бачите?